Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати другорядні члени речення. Так, знову сьогодні про них. І сьогодні ми розглянемо уже третій, останній, але не менш важливий другорядний член речення – це саме обставина. Види обставин за значенням і способи вираження їх. Пам'ятаємо, що другорядні члени речення, вони не просто називаються другорядними, це не означає, що вони не важливі. Вони важливі, адже вони несуть додаткову інформацію про головні члени речення. І пропоную вам зараз гру «Другорядні члени речення». Розподіліть другорядні члени речення. Для того, щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрана на вашому пристрої. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Після виконання скріншот результатом відправте учителю, тобто мені, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Погоджу... Сподобалося вам грати? А зараз пропоную вам орфографічну хвилинку. Запишіть слова, зніміть скісні риски. Тобто запишіть ці слова або разом, або окремо, або ж через дефіс. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевірмо і підкресліть, перевіряючи, підкресліть орфограми, хоч не хоч, через дефіс, будь-де, через дефіс, подвоє, окремо, надвоє, разом, удвоє, разом, по суті, окремо, день у день, окремо, ледве-ледве, через дефіс, тим часом, окремо, обабіч, разом, з-під лоба разом, по-вашому через дефіс, якраз разом, куди-небудь через і хто зна, як через дефіс, з давніх давен, з давніх окремо, а давніх давен через дефіс, споконвіку одне слово, по п'яте через дефіс, раз у раз окремо, віч на віч через дефіс, по сусідському через дефіс, на відміну окремо і казна коли через дефіс. Отже, чи здогадалися ви, з якою метою виконали ми цю орфографічну хвилинку? Що спільного мають всі ці слова? Здогадалися? Так, вони є прислівниками. А як, яке значення, яке взагалі відношення прислівники мають до нашої сьогоднішньої теми? І поки ми, ви міркуєте, пропоную вам пригадати, що ми щойно працювали з орфограмою написання прислівників разом, окремо та через дефіс. Ну що, здогадалися, з якою метою ми з вами працювали щойно з прислівниками? Так, якщо ви думаєте, що прислівники прямо пов'язані з обставиною, адже прислівники в реченні виступають обставинами, ви правильно думаєте. Пригадуєте, в сьомому класі, коли ми вивчали прислівники, я вам говорила, хто вивчить прислівники, і не просто прислівники, а їх розряди за значенням, той дуже добре зможе запам'ятати розряди обставини за значенням, тому що розряди обставин за значенням є точно такі, як і розряди прислівників за значенням. І пропоную вам мовне спостереження. Виразно прочитайте речення, опустивши виділені слова. Чи зрозумілий вам зміст речення, чому без них речення некоректні? Поставте питання присудків до виділених слів, на що ці слова вказують, і прочитайте речення повністю. Спробуйте дати визначення обставині як другорядному члену речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Ми ходили, ну, ми не знаємо куди, адже в садок відповідає на питання куди, так? Тобто вказує, в яке місце ми ходили. Піднялася піщуга і засипала грядки. Ну, піднялася, ну, засипала, але ж ми не знаємо коли. Прислівник вдень вказує на час, пригадуєте? Ми приходимо у світ. Ну, і приходимо, ну і хорошо. Але ж для чого ми приходимо, так? Для любові. Ось причина, точніше мета, з якою метою ми приходимо. Він знехотя позіхнув, він позіхнув і глянув на мене. Але ж позіхнути можна по-різному. Позіхнув як? Яким способом? Знехотя. Ем, і півень не співає. А чому ж півень не співає? Ось вона причина з голоду та холоду. З якої причини півень не співає? Тобто звернули увагу, що обставина – це другорядний член речення, яка, власне, вказує на обставини, в яких відбуваються дії. А дії можуть відбуватися абсолютно в різних обставинах, в різному часі, в різному місці, різними способами, з різної причини, з різною метою може відбуватися дія. Так? Ну і цікаво знати, до речі, що термін «обставина» введено в тридцятих роках минулого століття в підручниках української мови для середньої школи. Запам'ятайте, діти, що обставина виражає характеристику або ознаку дії, відповідає на запитання, ну, звичайно, прислівників як, куди, для чого, чому, за якої умови, незважаючи на що. І виражається не тільки прислівником, але й іменником з прийменником, інфінітивом, тобто неозначеною формою дієслова, дієприслівником або навіть фразеологізмом. Зверніть увагу на те, що види обставин розрізняють за значенням на основі питань, на які вони відповідають. І спробуємо зараз ознайомитися з цими питаннями. А хто дуже уважно в сьомому класі вивчив розряди прислівників за значенням, то і зараз просто пригадає.
Отже, обставини бувають способу дії, міри, ступеня, місця, часу, причини, мети, умові і допустові. Отже, ось цю картинку ви собі можете заскрінити, натиснувши на паузу, переписати, уважно прочитати. Або ж зробити <clears throat> фотографію і зберегти в галереї хорошу таку картиночку. Для того, щоб вам не потрібно було повторити правила, щоб вам не потрібен був інтернет, зайшли в галерею і побачили собі корисну картинку. І папку можете собі навіть завести в своїй галереї, що от такі корисні мовні картинки. Отже, способу дії означає спосіб здійснення дії вияву ознаки. Відповідає на питання як, яким способом, тобто сидять як, поруч. Міри і ступеня, інтенсивність дії ознаки, міру їх вияву і наскільки означає, і відповідає на питання, якою мірою, як часто, наскільки і скільки разів. Постукав, скільки, тричі. Обставина місця означає, відповідає, ну, місце дії, напрям руху, де, куди, звідки. Ішов куди, уперед. Обставина часу означає, ну, відповідно, логічно, час дії, її часову межу, коли, з якого часу, доки, відколи, як довго. Завжди хвилювався. Коли хвилювався? Ну, завжди. Обставина причини, логічно, означає причину, підставу виникнення дії. Чому? З якої причини відбувається дія? Через що? Сказав, чому? Згарячу, бо розсердився дуже сильно і не контролював свої емоції. А треба. Обставина мети означає мету дії. Відповідає на питання, навіщо, з якою метою? Для чого? Пішли спати, пішли, з якою метою пішли, щоб спати. Обставина умови означає умову, за якою відбувається, чи може відбутися дія. Зверніть увагу, що якщо відбувається умова, то тільки тоді відбудеться дія. Ось так ми розрізняємо умову. Прийдемо за наявності запрошення, прийдемо за якої умови, тобто якщо нам запрошення пришлють, то ми прийдемо, ну, запрошення не буде, ну, не прийдемо. Тобто, бачите, як умова виконується, виконується дія. Ну і обставина допустова означає умову, всупереч якій відбувається дія. Питання, незважаючи на що. Прийшов попри всі попередження, незважаючи на що. Незважаючи на попередження. Ось такі види обставин. Ну, звичайно, хто вивчив види обставин у сьомому класі, той зараз побачив дуже багато чого знайомого для себе. І ви повинні запам'ятати, що обставина виражається не тільки прислівником. Спросоння він голосно закричав. Закричав як голосно і закричав Спросоння, тобто чому спросоння? Іменником у непрямих відмінках із прийменником шумить весна у силі цвіті. Ось у силі цвіті це і буде обставина. Дієприслівником, дієприслівниковим зворотом. У казані дозріває, булькочучи каша, булькочучи, що роблячи, ось він, прис, ем, ось вона обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Неозначеною формою дієслова. Люди сходяться до приймачів новини послухати. З якою метою, навіщо сходяться люди до приймачів? А щоб новини послухати, послухати, це буде не присудок, а буде обставина. Ми можемо сказати, щоб новини послухати. Ну і порівняльним зворотом. До речі, про порівняльний зворот у нас буде окрема розмова, тобто окремий урок. Голос батька лунав з лісу, наче з приймача. Порівняння. Голос батька порівнюється, не голос батька порівнюється, а саме те, що він лунав, сама дія порівнюється, наче він лунав з приймача. Але це буде зовсім інша історія про порівняльний зворот. Дивись окремий урок. Ну і побачимо, як же ви засвоїли матеріал. Пропоную вам діагностичну роботу. Перейшовши за ку ар-кодом, спробуйте визначити обставини в тексті. Натискайте на слова, які ви вважаєте обставинами. А щоб побачити результат, чи правильно ви це зробили, натисніть на галочку внизу екрана. Галочка обведена в квадратику. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Після виконання скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, натиснули на галочку, перевірили, і вам зелененьким покаже зразу, де ви визначили обставину правильно. А наразі дослідження відновлення. Запишіть народні прислів'я, вставляючи пропущені обставини. У вас для цього є маленька підказочка, саме довідка. Ну і спробуйте визначити їх вид. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Хочу звернути вашу увагу на те, що обставина – це віддієслівний член речення, тобто вона залежатиме тільки від присудка, ну або від дієслова. Отже, побачимо. Ем, говорить, як жаба скаче, то вгору, то вниз. Ось, говорить, яким способом? То вгору, то вниз. Мамина любов із моря виймає. З моря, звідки вона виймає? Хоча ви скажете, з чого виймає, а далі ми поговоримо про це. Не шукай вітра в полі, вітра де шукай, ось воно місце, а журавля в небі, обставина місця. Сироті й бородатому гірко, як? Ось вона обставина способу дії. Скупий двічі платить спосіб дії, а лінивий двічі ходить. Ходить як? Яким способом двічі? Твердого горіха легко не розкусиш. Не розкусиш як? Яким способом легко?
Уперед добре подумай, а потім відповідай. Уперед, тобто спочатку обставина, а потім відповідай, відповідай, коли, потім. Це все обставини часу. Ну що, визначили ви правильно ці обставини і правильно, сподіваюсь, поєднали всі ці слова з прислів'ям. Тоді наступна робота саме для вас. Творче конструювання. А тепер самостійно поширте речення обставинами. Підкресліть граматичні основи. Доповніть речення власною розповіддю так, щоб утворилося зв'язне висловлення. Ну і, звичайно, обставини ви доповните саме ті, які будуть відповідати на подані запитання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте ці завдання. Ну що, перевіримо, ось вам орієнтовні відповіді. Увечері я йду вулицею. Вечір надходить ніяк непомітно. Наприклад, дивлюсь, куди? Вдалечінь. Дерева злегка похитуються. Як? А ви такі слова підставили чи, можливо, проявили більше творчості і більше оригінальності? Пишіть свої варіанти у коментарях. Увага! Іменники в непрямих відмінках можуть бути і додатками, і означеннями, і обставинами. Щоб визначити синтаксичну роль такого іменника, слід зважати на значення, а я вам завжди кажу, уявляйте собі речення, яке він виражає, та на питання, яке до нього можна поставити. Ну, ось, наприклад, вон, е, слово «з жита», так, можна сказати, вона вийшла з жита. З жита – це буде обставина. Ну, чому? Тому що звідки? Ось тут таке просторове значення. Тут хлібина з жита, тобто вона житня, це буде означення, тобто яка вона, з чого виготовлена. Борошно роблять із чого? Із жита, оце вже буде додаток, тому що є конкретне жито, зерно, і з нього роблять борошно. Тобто навчилися розрізняти, побачили, як одне те саме слово може бути залежно від речення і від значення абсолютно різним членом речення. Далі. У життя вони вступали з різних світлих аудиторій, і серця їх утопали в щасті, як в бездоннім морі. Це все виділені слова будуть обставини. У життя, ми ж не кажемо, вибачте, у що вступали, а куди вступали. Світлих з різних світлих аудиторій, не з чого, а звідки, місце. І серця їх утопали в щасті. Ми ж, щастя – це ж переносне значення і такий абстрактний іменник, як в бездоннім морі. А ось вам як в бездоннім морі – це порівняння, а порівняння, порівняльний зворот, я вам знову ж таки, забігаючи наперед, підкажу, порівняння завжди буде обставиною способу дії.
Ще таке речення. Нехай умру, та думка не умре. В таке безсмертя я привикла вірить. Отже, в таке безсмертя привикла, привикла вірить у що? Те, що є безсмертя. Це додаток, оскільки цей додаток, це слово, у що я звикла вірити, сприймається як певний предмет думки. Таке речення. Із панських прихвостнів рабів ми люди з прізвищами стали і вголос прізвища сказали під зле сичання ворогів. З прізвищами це означення, адже воно вказує на ознаку предмета і відповідає на питання, якими стали. Ми людьми стали якими, тобто тими, які мають прізвища. І не з чим ми стали, адже прізвище – це абстрактний, абстрактне поняття, зверніть увагу, що воно залежить від іменника, і це буде неузгоджене означення, пригадуєте? Плугатарі з плугами йдуть, а тут уже з плугами буде додаток, тому що плугатарі з плугами, в них в руках конкретні предмети, а саме плуги. Тобто побачили, як потрібно розрізняти члени речення. Батько стояв біля столу, і батько працював у полі. Біля чого чи де, поміркуйте. Щоб правильно визначити члени речення, слід зважати на ступінь конкретності чи абстрактності іменника. Іменник з конкретним значенням більше тяжіє до додатка, а іменник з менш конкретним значенням, особливо якщо має просторове значення, належить до обставини. Тому, якщо ми говоримо «батько стояв біля столу», ось це конкретний предмет, біля чого є стіл, біля нього стоїть батько, то це буде обставина. Точніше, додаток, біля чого це конкретний предмет. І батько працював де? У полі, тобто це вже більш просторове значення, на місце вказує, в якому місці працював батько. А ви так міркували? Якщо ви правильно визначили члени речення, виділені у реченні, то я вас вітаю, ви вмієте розрізняти члени речення. Ну і пропоную вам творче конструювання. Замініть виділені слова інфінітивом. Яким членом речення він виступає? Поміркуйте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Дмитро лишився на обід, тобто обідати. Дмитро лишився навіщо? З якою метою? Щоб обідати. І це буде обставина мети, так? З якою метою він залишився? Кораблі вийшли в море на ловлю риб, е, ловити, вибачте, тут <laughs> помилка. Кораблі вийшли в море, щоб ловити рибу. З якою метою вийшли кораблі? Нічні звірі вийшли в ліс, з якою метою добувати їжу? Ну і батько молоді, багато молоді приїздить до столиці. Навіщо приїздить? Щоб працювати. Спільного в цих всіх обставинах є те, що це не просто дієслова інфінітиви, це обставини і це обставини мети, тому що всі вони відповідають на одне питання: з якою метою, навіщо? І ви це повинні запам'ятати, діти, що слова, тобто неозначена форма дієслова, може, від, буде, може виступати ще й обставиною. Ну і вам наразі фразеологічна хвилинка. Визначте, з яким членом речення виступають фразеологізми, але спочатку ви їх повинні уважно знайти в реченні. Спробуйте замінити їх прислівниками-синонімами, ну і визначити вид обставини, тобто знайти обставину і визначити її вид. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Цей ставок він знав як свої п'ять пальців. У нас фразеологізм як свої п'ять пальців, і ми його можемо замінити одним словом. Добре. Пригадуєте, що фразеологізми за значенням – це неподільні стійкі словосполучення. Тобто ми їх не розриваємо, ми не підкреслюємо, він знав, як що, як свої п'ять пальців. Ні, це неправильно буде, не так. Тому що якщо ми так зробимо, якщо ми у фразеологізмі кожне слово підкреслимо окремо, то ми допустимо дуже страшну помилку, ми розірвемо фразеологізм. А фразеологізм як свої п'ять пальців, можна сказати, цей ставок він знав, ну, дуже добре. Ну і ось вона, обставина міри і ступеня, наскільки він знав цей ставок, ну, дуже добре. До села тут рукою подати. Знову ж таки, де в цьому реченні фразеологізм? Рукою подати. Ми його можемо замінити до села тут близько. Ось вона, обставина місця. Батько піднявся ні світ, ні зоря й пішов у поле. Ні світ, ні зоря. Ось вона, обставина, фразеологізм, який означає, що коли батько піднявся рано, обставина часу. Михайло біг землі під ногами не чуючи. Ось такий величезний фразеологізм землі під ногами не чуючи. Тобто, ну дуже швидко він біг. Михайло біг дуже швидко або швидко. І це обставина способу дії. Яким способом він біг? Ну, дуже швидко. Зверніть увагу, що обставиною виступають всі раз, два, три, чотири, аж п'ять слів. Всі вони виступають одним членом речення, тому що за значенням дорівнюють одному слову. Не забудьте про, про фразеологізми, тому що вони в реченні виступають одним членом речення. І пропоную вам розподільний диктант. Розподіліть словосполучення за видами вжитих у них обставин. Тобто, любите ви баскетбол? Закидати м'ячики у кошики. От коли ви скористаєтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, то ви позакидайте обставини у відповідні кошики. Зверніть увагу, там їх чотири. Після виконання скріншот з результатом відправте учителю, а для того, щоб дізнатися результат, внизу, ось така внизу екрана у вас буде ось така, такий квадратик і ось така галочка в ньому буде. Якщо ви на цю галочку натиснете, то ви побачите результати, правильно чи неправильно ви виконали цю роботу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподобався вам баскетбол, а зараз я пропоную відчути себе як на ЗНО. Доберіть приклад до кожної групи обставин. Поєднайте цифри і букви. В кожному реченні підкреслена обставина. Якщо ви правильно поєднаєте, то ви виконаєте одне із завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Натисніть, будь ласка, на паузу і відчуйте себе як на ЗНО. Ну що, перевіримо, зверніть увагу, так обставина місця у варіанті Б. Поклала мати коло хати. Де вона поклала? Міри і ступеня В із синявою, із синявою молодою сповняється ущерть душа. Третє А. З причини, з кохання я плакав і ридав. Чому? З якої причини? І четверта допустова. Я прийшов, щоб вас... <clears throat> Четверта Г. Вірить серце в забобони логікам усім наперекір, тобто незважаючи на що, наперекір. Ось вона обставина допусту. Ну що, відчули себе як на ЗНО? А я вам пропоную синтаксичний розбір речення. Куди ж без нього? Ми ж то з вами вивчаємо синтаксис. Перейшовши за ку ар-кодом, відкриєте вправу, там вам буде подано речення. Якщо ви правильно відповісте на питання, ви виконаєте ку ар, ви виконаєте синтаксичний розбір. І знову ж таки натиснете на оту галочку внизу екрана щоразу, щоб побачити, правильно чи неправильно ви відповіли на питання. А скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені, чекатиму ваших скріншотів. А ми йдемо далі. І тут пропоную вам перший мільйон. Гра така. Якщо ви правильно відповісте на всі питання, то кожне питання дарує вам гроші. Ну, звичайно, не справжні, а віртуальні, тому що ваш виграш – це набуті знання. Чи зможете ви стати мільйонером, ви дізнаєтеся, скориставшись ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. А після виконання поділіться своїм щастям зі мною, та ні, не грошима, а результатом. Відправте мені скріншот, і я за вас порадію, чи знатимете, чи станете, станете ви в майбутньому мільйонером. Адже хто володіє знаннями, володіє світом. Не забувайте про це. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося грати у різні ігри. Ваше домашнє завдання на сторінці п'ятдесят сім п'ятдесят вісім ви ще раз прочитаєте дуже уважно та вивчите правила. І виконаєте вправу другу на сторінці п'ятдесят вісім письмово. І не забувайте надіслати мені свої скріншоти. Як же ви там пограли в різні ігри, дуже кортить дізнатися. Любіть і вивчайте українську мову, адже мрії здійсняться, якщо мріяти українською. До побачення, успіхів вам, тихого, мирного дня. На все добре.